Різниця голів. Ба більше з матчем в запасі зараз мають хороший зараз удар і є забитий зараз м'яч від команди Lifecell, допоки оце ми розкачувались, розказували. І зараз те саме зараз повторює Цицик знову ж таки. Так от, давайте все-таки до складів команд перейдемо, що ми їх не озвучили. Склад команди ну і, можливо, тому буде приємніше, що я двічі його назвав автором забитого м'яча. Все-таки тут я дав трішечки неточно. І що? На Петлака відразу йде вкидання. Петлак приймає м'яч. Петлак. Петлак на Олеся, великого Олесь. Олесь намагався з такої позиції відразу пробити і проштовхує зараз великий м'яч 3-0. У нас вже за 5 хвилин 3-0. Проти гравця, чи хоче все-таки віддавати передачу. У будь-якому випадку м'яч знову у Lifecell. Ось Сідач тут зараз намагався віддавати передачу. Момент зараз у Ямполя. Ямпіль, Ямпіль, Ямпіль пробиває. То зараз по воротах п'ятий номер Ямполя і відігрує один м'яч. 3-1. Намагався м'яч, він сам самотужки далі відставити. Тут від простоти. Гольова нагода у Lifecell, але все-таки не вдалося. Тут тільки на дальню зараз би прострілити. Пушкар знову читає. Пушкар знову на місці. Класно зараз він грає в цьому епізоді. Васьків. Васьків. Васьків пробиває. Васьків по воротах потужно. Класно пробиває Васьків і забиває четвертий гол своєї. Сідач. На Гураля. Гураль класно зараз діє в цьому епізоді. Йому викочують під удар. Дуже класний зараз сейв. Гураль. Васьків зараз вигризає м'яч Васьків. Васьків зараз обігрує. Васьків ой-ой-ой, з гостро. Ренчишин. І з м'ячем, що тут намагання через себе зараз було. Недобре було в тому епізоді, але от так сталося. Удар зараз по воротам. Пушка суперника. Попів. Пробивав зараз у ближній кут. На великого проходить зараз ця передача. Тут Пушкар класно вів. Олесь великий.
І от практично після... Ну, ще не будемо констатувати так їхню сьогоднішню перемогу. Будемо розуміти, що скоріше за все вона може трапитися, так, по тому, що у нас відбувається в першому таймі. То зараз хороший прохід. 20. Склад команди Ямполя. Бекерський Юрій номер 15, Завада Юрій номер 4. М'яч. Тоді він йшов потужно так на низькій середній дистанції. Зараз Васьків пробивав по воротах. Передача зараз Пушкари. Тут, напевно. І що? Удар зараз заблокований. Тут стін. Тут зараз декілька блоків намагається поставити. І тут є зараз сейв. В стадії працював Попів. Але не вдалося йому. Ну, хоча він на хорошій вже, ну, там, напевно, на максимальній швидкості, який би міг рухатися. Рухався! Не забиває зараз першої спроби команда Lifecell, але забиває з другої спроби. По команді та й загалом свій колектив. Знову зараз Lifecell в атаці, знову зараз удар по воротах від Пришляка. Пришляк то округ був. Округ. Зараз округ, знову Васьків. Васьків. Васьків потужно пробиває. Васьків хет-трик оформлює в цьому поєдинку. Те, що я говорив. Потужні Lifecell зараз хорошим моментом і забиває Гринчишин. Рохольський віддає зараз хорошу передачу на Васьківа. Васьків продовжує осідач. Але при зміні четвірок вже десь сил не вистачає. Васьків. Олесь. Васьків. Удар по воротах, і Васьків забиває четвертий свій м'яч. За сьогодні дякую. Lifecell діє повністю від всіх, хто там чи менше, чи більше грав, так. Десь от відзначити якогось одного. Ну, звісно, можна, але то треба як статуя, так, в цьому епізоді. Просто прийняв позицію, забетонувався, але у цьому вже момент зробити. І відзначається Ямполь голом престижу, відзначається Суль Андрій.
Наші команди. То тішить. Як нейтрального глядача. Ямпіль зараз знову в атаці. Хороший удар. Сьогодні так буде голи позабивати. Власне, его, можливо, потішити. Lifecell. Удар! Зараз від Петлака не дається з першої спроби зафіксувати м'яч. Голкіперу команди Ямполя тут чомусь фол. Не зрозуміло насправді чому. З рук не вибивав м'яч голкіперу, не зрозуміло, проте. Неправильні рішення. От рішення суто для мене не повністю зрозумілі. Тут фол. Дуель Суля та Пушкара. Пробиває Суль. Пушкар залишається зараз на місці, не гадає і просто реагує. Всіх з прийдешніми святами, всім гарно посвяткувати. Ще з вами колись почуємось.